Слава Ісусу Христу! Дорога церква! Інколи все приходиться робити самому. Але слава Богу за те, що є і розуміння, і можливість це робити. Але є речі в духовному сенсі, які людина не може зробити. Я хочу задати питання зараз, ну повісити його в повітрі, щоб ми на протязі проповіді роздумовували над ним. Скажіть, будь ласка, якби людина, чи краще сказати, сімейне подружжя, знало б наперед, ким стане чи ким буде їх дитина. Наприклад, якщо подружжя молоде, коли вступає в брак, знало б наперед, що їхня, їхня дитина виросте і буде вбивцею. Чи вона виросте і буде наркоманом, чи вона виросте і буде алкоголіком, чи вона виросте і буде серійним вбивцею, чи вона виросте і буде тираном. Таке сімейне подружжя зачало б дитину. Як ви вважаєте? Не треба відповідей, це питання таке, знаєте, яке не потребує загалу. Я просто хочу, щоб ви над цим роздумовували на протязі проповіді. А зараз я хочу зачитати місце Писання із першого послання апостола Петра, з першої глави, буду читати сімнадцятого вірша. сімнадцятого вірша і нижче. І будемо з вами роздумовувати. Амінь. І якщо ви називаєте Отцем того, хто неупереджено судить кожного за ділами, то у благоговінні проводьте час вашого мандрування, знаючи, що нетлінним сріблом або золотом ви викуплені від вашого марного життя, переданого від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, призначеного раніше створення світу, явленого ж в останні часи заради вас, віруючих через нього в Бога, який воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра й уповання були на Бога. Щоб ваша віра й уповання були на Бога. Скажіть амінь. Амінь. Брати і сестри, мільйон разів ми читали з вами це місце Писання. І дасть Бог ще будемо багато разів читати. Чому я задав таке питання? Я зараз скажу, підведу до цього, але я хочу, щоб ми розуміли. Розуміли декілька суттєвих істин, які є в цьому місці. Перше, брат Максим сьогодні казав про те, що віруючі люди, вони призвані до якого життя?
Духовного, святого. І трошки вище апостол Павло каже, будьте святі, бо святий хто? Бо Бог є святий. Тому ми маємо вподоблюватись нашому батьку. Але дивіться, що говориться тут. Святе життя віруючої людини залежить від повноти його, тобто людини, розуміння ціни, яка за нього і за його життя вплачена. Коли ми будемо з вами нагадувати собі про те, яка ціна вплачена за наше життя. Як казав брат Максим, знову ссилаюсь на це, звідки Бог нас достав? Звідки Бог нас достав? Ви знаєте життя вашого пастора, да? І так само мені нема що згадувати минуле. Коли перші роки там ти свідчиш людям, то ти розказуєш, да, Максим, про своє минуле. Але сьогодні, коли Максим вже десять років, я, слава Богу, вже дванадцять років, як навернувся, як увірував, то вже є більше, що розказувати про сьогоднішнє життя, про своє служіння, про благословіння, які ми маємо. Але знову хочу наголосити, що треба пам'ятати, звідки Господь нас достав. Ви знаєте, в кожного з нас є гріхи, ну такі відкриті, публічні, і ми можемо виходити сюди, коли каємось і на загал їх розповідати. Але є в нас гріхи, да, які не дуже хочеться нам самим згадувати, тим більше розповідати людям. Але і ці гріхи, і насамперед ці, насамперед ці гріхи взяв святий Божий Син на себе. Всі пам'ятаєте, да, нашого загального друга, колись навернувся через наше служіння, через домашню групу нашу, а потім вже і через служіння маршрут три шістнадцять Ігоря, да, Гошу? В людини відсиджених двадцять чотири роки, з сорока тоді там шести прожитих. Але він казав, що брат, я збагнув одне, що Господь мені простив те, щоб я не простив навіть собі сам. От дійсно, Господь простив нам те, що дуже часто ми не можемо простити комусь чи собі. Але хочу зробити наголос, друзі, хочу зробити наголос і ключом для сьогоднішньої проповіді взяти двадцятий вірш. Якщо можна, Вадим, виведи його. Призначеного, да? дев'ятнадцятий, скажу так, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, призначеного раніше створення світу, явленого ж в останні часи заради вас. Брати і сестри, апостол Павло нагадує Першоапостольській церкві і сьогодні нам з вами, християнам, які живуть після нього дві тисячі років, вперед.
Про те, що то, що з нами трапилось, це не якась аварія чи катастрофа. Ви знаєте, багато християн рахують, що Бог все створив е, правильно, ідеально, і так слово про це Боже каже. Амінь. Бо в, в книгі Буття е, записано, і Мойсей записав, що е, зробив Бог все добре, да, і сказав, що весьма хорошо, да, російською мовою. Тобто все було досконало. Але потім щось пішло не так, вважає дехто. Трапилась аварія, щось вийшло з Божого контролю, і Бог вже по ходу событий якось намагався вирішити питання нашого спасіння, тобто вийти з цієї аварії. Але то неправда. Ви знаєте, що каже Слово Боже? двадцятий вірш. Давайте разом зачитаємо. Призначеного, тобто Христа, як чистого агнця і непорочного, призначено, призначено раніше створення світу, явленого ж в останні часи заради нас. Друзі, Бог Отець, даючи нам життя, плануючи будову Всесвіту, плануючи створення людини, наперед знав, ким ми з вами будемо. Ви згодні з цим?
Амінь.
Амінь. Я не дарма задав питання в началі, чи наважились би ми з вами на те, щоб народити дитину, якщо б ми наперед знали, що вона буде вбивцею? Чи наважились би ми з вами народити дитину, якщо б ми знали, що вона виросте і буде Гітлером? Чи
Путін.
наважились би ми народити дитину, якщо б ми наперед знали, що вона буде тим, хто буде вбивати народи, стирати з лиця землі собі подібних, робити зло? Багато хто з нас не наважився б на цей крок. Багато хто не наважились. Але Бог Отець наперед знає, ким ми будемо. По великій своїй любові і милості до нас робить цей крок. І в його планах до начала чи початку створення нашого світу вже в плані була досконала жертва непорочного агнця Ісуса Христа. Наперед знає, ким буду я, Він наперед передбачив за мене викуп. Наперед знає, брат, сестра, ким будеш ти. Він наперед визначив цю жертву. Це не була якась аварія, яку Бог не врахував. Це все було враховано. Але велика Божа любов до свого творіння спонукала його народити. Подібно до того, подібно, я кажу, як молода родина, коли молода жінка, чи дівчина, і молодий юнак, чи молодий чоловік планують створити сім'ю, Хочуть мати дітей, хоча вони знають, да, що їм це буде чого вартувати. Безсонних ночей, хвороб, виховання і прочих, прочих тягощів, але бажання дати життя, воно більше, да, за це. Так і Господь, маючи велику любов, як небесний батько, дав нам життя, друзі. Дав нам життя, знає, яким ми будемо. Знає, що всі ми схибимо, всі ми згрішимо, всі ми будемо залишені Його слави. Недавно говорив з одним ну, християнином, знаєте, і він так каже: слухай, ти знаєш, що дійсно от написано в Біблії, і так цікаво, ну для людини це було об'явлення, що е, в Біблії написано, що Бог створив людину по якому образу? По свому, а потім про дітей Адама вже написано, що Адам е, з Євою народили дітей, і вони були по образу чому? Адамову. І вже людство мало образ який після гріхопадіння? Не Божий. Божий образ був споганений в людині сатаною. Вже образ Адама, образ Адама був накладений на людство. Але у Христі Ісусі Господь наперед, наздалегідь, втілив ще до основання світу. То, що в Христі Він що? Повертає людині образ свій, образ Божий. І Слово Боже так і каже, що ми куплені з вами дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, призначеного раніше створення світу, а явленого ж в останні часи заради нас. Які останні часи, друзі? Їх не треба путати з останніми часами перед другим пришестям. Це були останні часи старого заповіту. Весь закон вказував у жертвоприношеннях на кого? На Христа, друзі. І от наприкінці цих часів був явлений людству Месія, Спаситель. І Він прийшов для нас, для нашого з вами спасіння. І сьогодні ми згадуємо з вами страждання, Його смерть, Його пролиту кров, Його тіло, яке страждало замість нашого з вами тіла, яке заслуговує тортури, яке заслуговує за свій гріх що? Приниження. Бо це було несправедливо, да? Якщо б за гріхи мого тіла страждала, страждала б яка плоть? Ну, звіряча, да? Е, е, козяче чи е, ягняче тіло. Це був прообраз. Це був прообраз. Але істина була явлена в Христі Ісусі. Повне освячення, повне очищення, повне прощення через пролиття дорогоцінної крові непорочного ягня Ісуса Христа.
Ви знаєте, можна багато про це говорити, багато розсуждати, але сьогоднішня програма, вона дуже насичена. Сьогодні в нас були і гості, і ще в нас є таїнство, да, священна дія, яку належить. І я хочу взяти просто одне місце Писання для того, щоб ми пороздумовували. Пороздумовували на тому, що рухало Богом, які відчуття в нього були, коли він знає наперед, ким буду я. Віддав за мене, друзі, не, не, не якийсь там непотріб, знаєте, що не жалко. Не якогось там ангела, який хромає, знаєте, якого не шкода. Він віддав за мене красоту небес і за кожного з нас. Він віддав свого сина, не пожалів. Перша Іоанна, да, так і каже. Четверта глава, четвертий розділ, дев'ятий, десятий вірш. Десятий, дев'ятий вірш так і кажуть. У тому любов Божа виявилась до нас, що Бог послав Сина Свого єдинородного. Тобто одного роду з собою. Якщо Бог Отець є Бог, то його Син, який одного роду з ним, хто він є? Бог. І ми співали сьогодні з вами псалом дуже такий потужний, да? Бог прийшов померти за мій гріх. Яку любов мав Отець до нас, щоб у вічності ми могли бути з ним. Щоб повернути нам досконалість, якої нам не вистачає усім, комусь більше, комусь менше, але усім, і це амінь. Бо нема ні одного праведного. Всі згрішили і залишені слави Божої. Якщо ми читаємо слова апостола Павла, які є в післанні до римлян, в післанні до Коринтян, ми бачимо весь портрет людства. У тому любов Божа виявилась до нас, що Бог послав Сина Свого єдинородного у світ, щоб ми могли жити через Нього. Щоб через Христа ми надбали життя. У тому любов, що не ми возлюбили Бога, ви бачите? За кого Бог віддав Сина Свого? За своїх друзів, можливо, за слухняних дітей. Слово Боже також каже, що всі ми по своїй, да, е, по своєму розположенню до злих діл, ким були Богу? Ворогами, друзі. Ворогами. Брат Максим сьогодні казав за те, що ми маємо повністю жити в оновленому житті, і це амінь. Але як часто нам, да, щось добре зробити для кого? Не для друзів і братів, правда, а для ворога. Інколи не хочеться навіть руку такій людині давати. Інколи не хочеться навіть щось добре про нього думати. Можливо, ви в кращому стані, я це кажу просто про себе.
Але Бог віддав саме дороге, Бог Батько віддав саме дороге, що в нього було, за нас. А ми були по своїм злим ділам, по своєму гріховному становищу у відношенні до Бога Батька ворогами. Своїм життям, своїми ділами, своїми гріхами, своїми думками, своїми словами ми робили гріх. Ми наносили йому дуже неприємні речі. Ми приносили, знаєте, таку ганьбу своїм життям. Але любов до нас спонукала його наперед, знаючи, ким ми будемо. Наперед передбачити за нас таку високу ціну і таку високу жертву. Віддати свого сина. У тому любов, що не ми возлюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина свого умилостивленням за гріхи наші. Умилостивленням. Тобто для того, щоб Його, да, Божа праведність, отцівська праведність була умилостивлена, потрібна була досконала жертва. Саме про це каже нам один із таких релігійних дійств, коли священник раз в рік входив у святе святих з кров'ю жертовної тварини. Він кропив на кришку ковчега, на якій були два херувіма. Це, ця кришка, це місце називається очистилище, да? Чи місце милості. Коли крапилась на нього кров, Бог Батько бачив, що гріхи народа покриті кров'ю, і слава Божя Шахіна з'являлася на кришці. Це було одобрення того, що ритуально гріхи покриті, ритуально народ очищений. Так само, подібно до цього, але вже досконалою жертви, жертвою являється кров Ісуса Христа. Коли Бог Син показує свої пронзені руки Батькові, який дивиться на нас, і він каже: Батько, за нього була пролита моя кров. Тому велика милість Божа, що ми покриті кров'ю Ісуса Христа. Це милість Божа і любов Божа до нас. Ми зараз будемо з вами здійснювати заповідь Господа Ісуса Христа, яку Він залишив своїм учням, тобто нам, щоб усякий раз, коли ми будемо пити з чаші, і коли ми будемо ламати від хліба, щоб ми згадували Його. Але що саме має згадувати віруюча людина? Що саме має згадувати християнин? Просто що був Ісус Христос як історична постать?
Його вчення, Його жертву, Його земне життя. Друзі, згадувати і гріхи свої, які покриті кров'ю Ісуса Христа. Під час спомену, друзі, ми згадуємо, що Син Божий помирав за наші з вами гріхи. Тобто уплочено, тобто покрито. Цінувати то, що писав апостол Павло, Павло, що не золото і срібло було уплочено за мене. Це цінно, якщо за тебе платиться золото? Цінно, друзі. Срібло, якщо воно за тебе платиться. Цінно це? Цінно. І якщо б хтось із багатих людей купив би нам маєток, да? Землю, машину, викупив би нас, знаєте, з якоїсь бідноти, викупив би з нас від кредитів з банку. Пам'ятали б ми таке добро? Дійсно, да, і на протязі всього життя, що б ми казали завжди за цю людину? Дякую. Але, друзі, ми відкуплені від суєтного життя, тобто марного і пустого. Все життя людини вне Христа, якщо людина в земному житті не надбала спасіння через віру в Ісуса Христа, все життя марне. Ну, як трава, да, от зрівнює Писання. Як життя тварини, просто їсти, пити, розмножуватись, якщо Бог дасть, да? І канути в небуття. Це все марне, суєтне, пусте, не маючи ніякого продовження гарного і доброго. Весь сенс життя земної люди, земного життя для людини в тому, щоб надбати спасіння, примиритися з Творцем, відновити, знаєте, відновити ті стосунки з Богом, той зв'язок, ту золоту нитку, яка була в Едемі перерізана сатаною, перерізана гріхом. І щоб в вічності бути з Богом. Слово Боже каже, що новий шлях живий відкрив нам Господь через свою плоть. Господь Христос новий шлях відкрив нам. Знову, той, що був в Едемі, обрізаний. Той зв'язок, що був у Бога з першим його творінням. Досконалий зв'язок, написано, що Бог спускався і в прохолоді саду розмовляв зі своїм творінням. Ми сьогодні читаємо Біблію, да? І не все можемо збагнути. Уявіть собі, Адам розмовляв зі своїм Творцем і міг розуміти, що Бог з ним говорить. Я не думаю, що Бог з ним розмовляв, як тобі це дерево, а як тобі та трава. Я думаю, то були розмови дуже високі. І Адам був спроможний розуміти, про що говорить йому Творець. І Творцеві було, було цікаво, приємно спілкуватися зі своїм творінням. І знаєте, це все Господь повертає людині.
У Христі Він відновлює досконалість людини. І прийде час, коли віруючі у Христа зодягнуться в нове тіло, де буде досконалість, де буде обмеження нашого, е, нашої спромоги до чотирьох, там, п'яти процентів. Да, сьогодні вчені кажуть, що мозок людини працює там від чотирьох з половиною до семи, по-моєму, поправте мене, якщо я помиляюсь. Тобто там у генія сім відсотків, от уявіть, да, від цієї потужності. Але відкуплене, друзі, і дух, і душа, і тіло наше. І ми очікуємо, коли буде повернене наше досконале духовне тіло. І це буде з приходом нашого Господа Ісуса Христа за своєю церквою. Це буде славний і великий день. Але сьогодні, то, на чому ми наголошуємо, що життя наше, нове життя, воно має бути і посвячене, і освячене. Посвячене Богу і освячене Його Святим Словом і Духом Його Святим. Сьогодні, перед тим, як ми будемо ламати хліб і пити з чаші, ми маємо зробити для себе екзамен. Ми маємо кожен, що випробувати себе, да? Вибор. Якщо в нашому житті щось не так, ми маємо попросити в Бога пробачення. Рівняти ці шляхи наші, які недосконалі, які не прямі. І велика милість Божа, що Господь робить для кожного з нас можливість зробити саморевізію, зробити корекцію свого шляху. Тому я хотів би, щоб зараз ми, хто стоячи, хто на колінах, як хто може, як хто це бачить, загальною молитвою звернулись до Бога. І після цього ми будемо з вами їсти від хліба цього і пити від чаші цієї. Амінь. Давайте помолимось.